Всім доброго вечора! З вами Канадський Марк. Чи доброго вечора, чи доброго дня, хто коли мене буде дивитися. Я перш за все хочу подякувати вам від щирого серця всім, хто продовжує дивитися мої відеоролики, хто продовжує залишати мені важливі вподобайки, які підтримують україномовний контент. Люди продовжують підписуватися. Ми крокуємо до 150 тисяч підписників, і це буде знову прекрасна ціль, гарна ціль і хороша ціль. І я вам хочу сказати, що ФК Карпати Львів знову повернулися в прем'єр-лігу, в українську прем'єр-лігу. І це просто круто. Я є фанат Карпат, звісно, бо я народився у Львові, виріс у Львові, і моє серце з цією командою, з цим клубом. І я надіюся, що за моє життя вони виграють якийсь трофей. Але сьогодні ми тут зібралися задля дуже і дуже важливої теми. Я вам хочу розповісти і сказати, чи варто покидати цю країну, Канаду, про яку дуже багато говорять різного сміття, про те, що в Канаді складно, українцям складно. Я от хочу сьогодні про це поговорити, бо це як ніколи дуже важлива і актуальна тема. Мій дуже хороший товариш, який захищає Україну, попросив, щоб поширити збір на дуже близького йому друга, так само, який зараз захищає на фронті нас, і йому дуже-дуже зараз сильно потрібна допомога. Буквально залишилося якісь копійки, щоб зібрати і допомогти цій людині. От послухайте самі це відео, і я вас попрошу, допоможіть, киньте пару копійок, що можна. Я залишу посилання на банку в описі під відео, прикріплю його також в коментарях для зручності. І потрібно підтримувати, бо ми разом робимо різницю, ми разом багато чого можемо добитися, і допомога як ніколи потрібна нашим хлопцям, і нашим хлопцям завжди потрібно дякувати і бути вдячним за всю цю складну, але важливу дуже роботу, яку вони роблять.
Доброго вечора, друзі. Прошу вас долучитись до збору на ремонт автомобіля Toyota Hilux. В ній зламався задній редуктор, машина виведена зі строю. У нас зараз на балансі нашого підрозділу є дві таких машини. Одна працює, друга ні. Буду вам дуже вдячний за допомогу. Слава нації!
Смерть ворогам!
Перш за все, що я хочу почати, це просто, щоб ви звернули вашу увагу. В Канаді дуже багато людей живуть в приватних будинках, приватних особняках. І ці приватні особняки є зовсім і зовсім не дешеві. І якщо б в Канаді була вже така конкретна прірва, така конкретна дира, що тут неможливо було би жити, сюди би люди не продовжували би їхати, сюди би люди не їхали, люди би масово, масово з чемоданами чи навіть без чемоданів би втікали і не жили би в цій країні. Але повірте мені, от подивіться, скільки людей тут живуть, і вони якось собі дають раду, уявляєте? Якось не ниють, якось заробляють гроші, якось не звертають увагу дуже сильно на цих безхатьок чи На цю проблему з економікою, до речі, світовою проблемою з економікою, яка знаходиться і зараз відбувається абсолютно в будь-якій країні, де би ви не були, зараз є складно. Ви думаєте, що в Європі дешевші ціни в топових містах, ніж тут в Канаді? Таке все саме, повірте, тут в Канаді справді ще непогано жити, і Канада – це приваблива країна. І я, на мою думку, я як бачив світ, я їздив по Європі, я їздив по американських різних штатах, я був Куба, Мексика, я бачив, як люди живуть, я бачив це все. Повірте, тут в Канаді справді дуже класно жити, якщо ви виберете класне місто для життя. Не говорю про те, що абсолютно всюди в Канаді класно. Ні, в Канаді є дуже багато таких містечок, які дійсно є прірвами для життя, які варто обмежувати і ніколи навіть на них не дивитися, бо ваше життя буде дуже низьке, дуже погане і незадоволене. Ну, в Канаді дійсно можна багато чим займатися. І якщо ви знайдете себе в цій країні, повірте, знайдете нормальні роботи, що чоловік, що дружина, що діти себе привикнуть до школи, то тут можна жити, тут досить зручно жити, досить класно жити. Я не агітую взагалі нікого, що покидали Україну, але я вважаю, що якщо ви з Канади вже їхати, на мою думку, це вже повертатися на нашу країну, в нашу країну, на нашу батьківщину, де після перемоги буде дуже потрібно багато людей, дуже буде потрібно багато українців, іменно українців, щоб продовжувати розвивати нашу націю, нашу країну. Тому більшості українців, які зараз вже прожили в Канаді, можна сказати, 2 роки чи навіть 1,5 роки, вони вже трошки по-іншому дивляться на Канаду, вони по-іншому думають про Канаду. І справді більшості цим українцям Канада почала подобатися, і вони розуміють, в чому самий прикол, що дійсно класно, коли нема людей так багато навколо вас, дійсно класно, коли чисто, спокійно, так, там, де безхатьки, там брудно, так, безхатьки дуже небезпечні, але повірте мені, якщо ви будете триматися подалі від центру, не ходити в тому центрі, бо тут в Канаді, щоб добре жити, то потрібно жити подальше від центру, а не в центрі. То ви не будете навіть цих безхатьків бачити. Вони вам навіть не будуть заважати. І більшості проблем з цими безхатьками це не те, що вони роботи не могли отримати чи не працювали, вони просто наркомани, на жаль. Не всі, звісно, але більшості. І наркомани, вони не можуть працювати, вони не хочуть працювати, в них тільки одна тема, одна ціль серед дня. І тому така проблема з безхатьками. Це не із-за того, що тут така, знаєте, конкретна проблема з економікою, що роботу важко знайти. Так, можливо, треба 50 до 80 резюме закинути перед тим, як знайти. Але знаєте, люди, які найбільше про це говорять, найбільше про це кричать, то вони якраз найбільше перебирають, вони найбільше перебирають, вони не хочуть працювати абсолютно де попало, вони хочуть зразу заробляти класні гроші, зразу заробляти гроші, які будуть їм давати жити вільне життя. Але щоб щось мати в цьому житті, потрібно Попробувати і потрібно трошки попотіти, бо коли людина попотіє, вона потім буде більше все цінувати в своєму житті. Вона не буде так нити, вона не буде так жалітися, і коли вона дійде до тої цілі, вона буде рада і вдячна. Слава Богу, що в мене хоч є тих 25 годин чи 30 годин, а не так, як людина, яка приїжджає 25-30 доларів. Та де? Та що то за гроші, я такий розумний, така розумна. Ну тут ніхто нікого таке не цікавить в цій країні. Ця країна побудована на тому, що ви повинні мати ціль, ви повинні бути сфокусованими, і ви повинні розуміти і знати абсолютно, чого ви тут є. Тут, якщо вам чесно сказати, тут потрібно працювати, і досить багато працювати, тут потрібно мати своє житло, і тут потрібно мати ту ціль, що ви от мусите чогось добитися. Бо якщо ви будете постійно думати про те, як відпочити, як відірватися в житті, як не попрацювати, то ця країна не є хороша для вас. Вона не буде працювати вам, і вам ніколи вона не підійде, і завжди вона буде вас дратувати, бо тут не можна розслабитися. Тут не розслабишся так, як в нас в Україні колись, коли діти собі жили з батьками і ходили, розважалися і працювали там в Польщі, заробляли якихось 1500 до 2000 євро і були страшними багатіями, їздили на Ауді, на Мерседесах. А тут ні, тут всім до лампи, розумієте, тут чим країна погана? Ніхто не переживає, як ви вдягнуті, в чому ви вдягнуті, що ви сказали, що ви не сказали. Собі люди просто ходять, гуляють, займаються своїми справами, зайняті роботами, зайняті своїм життям. І Канада велика, не подобається в тій провінції, переїхали в іншу провінцію. В чому проблема? Є можливості великі, просто треба їх шукати, треба відкривати трошки очі ширше, і треба брати абсолютно все, що ви можете спочатку, а потім вже вирішувати і перебирати. А не так, що перебирати спочатку і потім лишитися ні з чим і дивуватися, що Канада, як то кажуть, вам тут не вийшла. Знаєте, кому варто дійсно можливо покидати Канаду? Це канадцям. Бо канадцям дійсно важко, бо канадці мають інший менталітет, канадці вони розслаблені, вони ні за що не дбають, вони живуть від зарплати до зарплати, їх нічого не турбує, їм 18 років, вони батьків лишають позаду, не всі, звісно, але більшості, і все, і живуть таку, знаєте, таке, можна сказати, яке життя незрозуміле. А ця країна для іммігрантів є суперова. Зараз життя так складається в житті, що більше 60% людей, вони не мотивовані, вони нічого не хочуть в житті, їм нічого не потрібно, їх все дратує, вони просто хочуть грати ігри або ходити там на той склад і назад повертатися, лягати в ліжко, засинати і не думати про нічого. Але ви повинні бути голодними. Якщо ви голодні, то вам так легко в теперішньому В світі щось добитися, тому що більшості людей взагалі не є конкуренція вам. І ця країна є ідеальна для такого, для імміграції, для іммігрантів, бо іммігранти, вони вже голодні. Вони приїжджають вже голодні, не доїдають, їм потрібно себе годувати. І як вони можуть себе годувати? А тим, що вони постійно будуть щось хотіти, рухатись вперед, відкривати бізнеси. Повірте, бізнес в Канаді відкрити – це дуже класно. Ви ніколи не будете переживати за гроші. У вас ніколи не буде часу на власне життя, але ви точно будете забезпечені на ціле своє життя. І тут, в таких містах, як Едмонтон, Калгарі, дуже зручно жити. Альберта взагалі дуже класна провінція для життя, дуже зручна провінція для життя. І мені здається, що одна з найкращих на даний момент по балансу життя в Канаді. Я персонально думаю, що людям, яким подобається, або люди, які мають роботи, їм варто попробувати тут залишитися ще на трошки довше, якщо дійсно в них є можливість, в них хоч є в серці запал. Але в кінці дня, коли ви відкриєте своє серце, коли ви свою душу відкриєте для себе, то ви тільки тоді зможете зрозуміти, що для вас краще. І робіть абсолютно все, що для вас краще. Використовуйте інших людей досвід або поради тільки для себе, щоб збагатити себе, але ніколи не думайте, що ви повинні щось робити, коли вам щось хтось говорить. Ця країна є класна, і якщо вам добре, залишайтеся тут, ви можете продовжити свій Open Work Permit фактично аж до 2028 року, якщо ви приїхали сюди до 31 березня 2024 року. Чим погано? Можете собі ще пожити, попробувати, не сподобається, можливо, вже до того часу в Україні настане мир, і ми, українці, повернемося назад на батьківщину, додому, допомагати нашій ненці розбудовуватись, відбудовуватися і жити в себе вдома зі своїм повітрям, зі своїм абсолютно всім рідним. Я надіюся, що цей відеоролик вийшов дійсно інформативний і дійсно від щирого серця, просто розмова, проста розмова, але яка має дуже багато в собі важливих і дорогоцінних слів. Дякую вам, друзі. Дякую, хто ще до сих пір тут. Ви справжні фанати і підтримуєте цей канал, як ви можете. Дякую вам ще раз. Здоров'я вам та мирного неба над нашою улюбленою Україною.